Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я готую наші українські голубці. Думаю, кожна господиня вміє їх готувати. Я покажу вам, як це роблю я, свій рецепт. А ви напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви їх готуєте. Мені буде цікаво. І хто ще не підписався, будь ласка, підписуйтесь. Перелік продуктів є у описі під відео, а я одразу починаю готувати. Спочатку у капустини вирізаємо качан і далі потрібно її пропарити. Опускаємо її в теплу підсолену воду. Капусту пропарила, повідділяла листочки і позрізала товсті прожилки. Наступний крок. Потрібно натерти на терці моркву і нарізати кубиком цибульку. У мене одна велика морквина і одна велика цибулина. І тепер я буду відправляти на сковорідку, на олії протушити. Тобто робимо таку заправочку для рису. Далі до звареного рису, який я зварила заздалегідь, він у мене вже охолов. І, до речі, його потрібно зварити до напівготовності. І до нього тепер додаю фарш. У мене свинина перемелена з цибулею. Ось наша заправка, морква з цибулею протушені. Ну і далі перчик і у мене закарпатська приправа. Ви можете додати якусь іншу вашу улюблену приправу. А також можна додати кріп або петрушку, тобто зелень, яку ви полюбляєте. Рис готовий, я до нього ще додала трішки замороженого кропу, добре вимішала і хочу вам сказати на рахунок м'ясного фаршу. Добавляйте його стільки, скільки у вас є. Маєте більше, добавляйте більше. Маєте небагато, також буде добре. А можна приготувати і взагалі без нього, і тоді у вас голубці будуть пісні. А можна додати грибочки, також буде дуже смачно. Отже, у нас все готове, листочки готові, рис готовий. Будемо формувати голубці. Беру листочок, беру добру ложку фаршу, ось так, і закручуємо рулетиком. Ось так закрутили. І тепер оці кінчики закладаємо всередину з одного боку і з другого. Ось такий голубчик у нас виходить. І так робимо зі всіма листочками.
Зробила всі голубці, ось тільки в мене їх вийшло. Сьогодні я готувала з невеличкої капустинки, тому в мене їх небагато. І тепер буду складати їх у кастрюльку, в якій вони будуть тушитися, і заливати заливкою. Дві столові ложки томатної пасти змішала з двома столовими ложками сметани. І утворився ось такий густенький соус. Цим соусом я буду перемащувати шари голубців, коли буду складати у кастрюлю. На дно кастрюлі кладу ось такі маленькі листочки, які залишилися, які вже там трішки порвалися, з яких неможливо було зробити голубець, я кладу на дно кастрюлі. Виклала один шар голубців і тепер поверх ось цим соусом, який я, який я робила, так в всіх голубчиках розподіляю. Розмащую. І у мене залишилася ще морква з цибулею від засмажки, і також поверх ще такий шар цих овочів. Тоді голубці будуть дуже смачні. Виклала другий шар голубців і знову так само змастила спочатку соусом, потім морквою з цибулькою, і ще зверху додала свіжої морквочки, кропом притрусила. Для кольору ще трішки додала томатної пасти, посипала зверху чорним перчиком, приправою універсальною. І зараз уже буду ставити тушити. Воду посолила по своєму смаку, розчинила сіль у воді, це кип'ячена вода, і тепер заливаю голубців. Заливати буду до половини. Все. І тепер накриваю кришкою і ставлю на вогонь, на невеличкий вогник, щоб закипіла вода.
Коли голубці закипіли, я відправляю їх у розігріту духовку. І там вони вже будуть готуватись до готовності. Голубці тушились у духовці сорок хвилин. Я спробувала, капуста вже м'яка, я виключаю духовку, накриваю знову кришкою, і вони будуть стояти у духовці аж до самої подачі, щоб вони були теплі. А ви тим часом підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. Ставте вподобайки, якщо вам сподобався рецепт. І пишіть обов'язково коментарі. Голубці подаємо до столу зі сметаною. Ось так голубці виглядають у розрізі. Не розлазяться, їх легко розрізати. Додаємо до них сметанки і смакуємо. Якщо вам сподобався мій рецепт приготування голубців, ставте вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. Пишіть коментарі, як ви їх готуєте. І будемо далі разом з вами готувати. До нових зустрічей!